У нас функція f від x дорівнює три ікс в четвертому мінус чотири ікс у третьому мінус дванадцять ікс у квадраті. Область визначення даної функції – це множина всіх дійсних чисел. Шукаємо похідну. Похідна буде дорівнювати дванадцять ікс у третьому мінус дванадцять ікс у квадраті і мінус двадцять чотири ікс. Далі прирівняємо похідну до нуля, знайдемо критичні точки нашої функції. Винесемо дванадцять ікс за дужки, і в дужках буде х у квадраті мінус х мінус два дорівнює нулю. Або х дорівнює нулю, або х у квадраті мінус х мінус два дорівнює нулю. І це рівняння при розв'язанні нам дає два корені ще, два і мінус один. Їх добуток мінус два, а сума дорівнює одиниці. А це критичні точки нашої функції. Далі виставляємо ці значення на числовій осі іксів. Отже, у нас мінус один, нуль, два проміжки і знаходимо знак похідної в кожному з цих проміжків. Справа буде знак плюс, далі мінус, плюс, мінус. Функція спадає, зростає, спадає і зростає. Тому, якщо нам потрібно знайти проміжки зростання функції, ми записуємо там, де похідна має знак плюс, тобто від мінус одиниці до нуля, потім від двох до плюс нескінченності. Відповідно, спадає від мінус нескінченності до мінус одиниці і потім від нуля до двох. Точки мінус один, нуль і два – це точки екстремумів. І мінус один – це мінімум, точка мінімуму, точка максимуму і, знову ж таки, точка мінімуму. Нам потрібно знайти екстремуми функції, тобто потрібно знайти значення функції в цих точках. Отже, ми шукаємо f від мінус одиниці, ставлю формулу замість х мінус один, і мінус один в четвертому степені – це мінус один, тому мінус три, ой, мінус один в четвертому степені – це один, це буде три. Далі мінус один в третьому степені – це мінус один, тому будемо мати плюс чотири, знову мінус один в другому степені – це один, мінус дванадцять. сім відняти дванадцять, мінус п'ять.
Далі шукаємо f від нуля, підставивши нуль, ми маємо нуль, і f від двох. Замість х ставимо два. Будемо мати три, що множиться два в четвертому шістнадцять, мінус чотири, що множиться на вісім, і мінус дванадцять помножити на чотири. Тобто у нас, як ми бачимо, сорок вісім, мінус тридцять два і мінус сорок вісім. Отже, мінус тридцять два. Ми познаходили екстремуми нашої, нашої функції, і далі ми можемо будувати вже схематично графік цієї функції. Тобто для побудови більш точного графіка потрібно ще знаходити точки перетину з осями координат. Тобто замість х нуль поставити, це ми шукали вже цю точку, нуль, нуль через початок відліку проходить наш графік. Ну і замість y поставити нуль і, відповідно, розв'язати рівняння. Хоча, наприклад, для того, щоб побудувати ескіз графіка і потім відповідати на питання про кількість коренів рівняння, можливо, і цього і не потрібно. Отже, давайте попробуємо побудувати ескіз нашого графіка. Я на координатній площині показую точки відповідні, які ми знайшли. Тобто у нас є точка з координатами мінус один, мінус п'ять. Отут мінус один і десь мінус п'ять. От вона ця точка. Точка з координатами нуль, нуль і точка з координатами два, мінус тридцять два. Ну, тут десь два, а вже мінус тридцять два десь, ну, набагато нижче, навіть чим мінус п'ять. Тут можна приблизно, звісно, побудувати, бо йде мова про саме ескіз графіка. Ну, будемо вважати, що тут у нас десь мінус тридцять два, відповідно, от вона ця точка. Тоді далі ми дивимося, що спочатку наша функція спадала от до цієї точки. Ну, якщо б ми мали отут е, точку перетину з вісю іксів, нуль підставивши замість y, ми, можливо, більш точно побудували, але я просто намалюю, що от вона спадала. Далі функція зростає сюди, і потім знов спадає до даної точки, а потім продовжує вже зростання. Щось ось таке схематично, якщо малювати ескіз нашого графіка. Буде мати такий вигляд. Далі проговоримо про кількість коренів рівняння. Функцію ми побудували, а y дорівнює а – це пряма, яка паралельна до осі іксів.
І тому е, такими точками, де ми точно можемо знайти, чому дорівнює А, це, наприклад, оця от точка, тому якщо отак от проходить пряма через цю точку, то тут А дорівнює мінус тридцять два. Слідуючи, напевне, конкретне значення можна знайти ось тут, коли наша пряма проходить, тут А дорівнює мінус п'ять. Потім отут це А дорівнює нулю. А всі інші значення А ми вже будемо писати за допомогою нерівності. Отже, якщо тут нижче, то тут А менше, ніж мінус тридцять два. Якщо тут пряма проходить, то тут А більше мінус тридцяти двох, менше мінус п'яти. Далі отут наша пряма це А більше мінус п'яти, менше нуля. І ще отут пряма це коли А більше за нуль. Відповідно, коли А менше мінус тридцяти двох, коренів немає. Якщо А дорівнює мінус тридцяти двох, це один корінь, одна точка перетину. Тут дві точки перетину, два корені. Коли А дорівнює мінус п'ять, три корені. Від мінус п'яти до нуля, як ми бачимо, чотири корені. Далі, коли А дорівнює нулю, три корені. І коли А більше за нуль, два корені. Ось так визначається кількість коренів в залежності від А. І далі, коли у нас запитання йде, що потрібно записати найбільше ціле А, при якому рівняння не має коренів, то воно буде ось тут. І ми запишемо, що А дорівнює мінус тридцять три.